Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Це новини СТС. І з вами я, Ніна Коломієць. Мої колеги вже готові представити інформаційну картину понеділка, 26 вересня, у нашому випуску. Далі лише найцікавіше. Аварія з тяжкими наслідками. Постраждалий мотоцикліст у лікарні. Найбільший завод міста вже тиждень у темряві. Сотні фотографій та тисячі зіркових автографів. Вантажна «Газель» в'їхала у стовп. Сьогодні близько другої години дня по вулиці В'ячеслава Чорновола трапилося ДТП. Внаслідок цього кілька будинків залишилися без світла. Деталі аварії розкаже Альона Щербакова.
Водій «Газелі» їхав униз із регульованого перехрестя та в'їхав у стовп. Коментувати ситуацію відмовився.
А вы водитель «Газели»?
До свидания.
На місце пригоди приїхали ремонтники, аби полагодити електроопору. Кажуть, найближчим часом її доведеться замінити. Ремонт наразі – тимчасовий вихід.
Это пока временная ситуация, потому что нету сейчас техники. А завтра, может, завтра мы его поставим уже новую опору, будет всё нормально.
А насколько безопасно она сейчас стоит?
Ну, то есть она не упадет. Мы ее подтянем, для временного состояния будет нормально.
У аварії ніхто не постраждав. Прес-служба патрульної поліції ситуацію коментує так.
На вулиці В'ячеслава Чорновола 41-річний чоловік, керуючи автомобілем ГАЗ, не був уважним, не дотримався безпечного руху та виїхав за межі проїзної частини з подальшим зіткненням з електроопорою.
Як винуватець ДТП, водій сплатить 340 гривень штрафу. Утім, за пошкодження стовпу та аварійні роботи на електромережі доведеться сплатити додатково. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Днями у Сумах мотоцикліст влетів у автомобіль. ДТП сталося на автозаправці на Прокоф'єва. Водій мотоциклу отримав значні травми і зараз перебуває у лікарні. Деталі за мить.
Близько 17:15 на цій автозаправці зіштовхнулися мотоцикли авто. Частини мотоциклу відлетіли на 10 метрів від місця знаходження самого транспортного засобу. На асфальті залишилися тільки сумка та шолом мотоцикліста.
Відомо, що водій мотоцикла рухався з вулиці 20 років Перемоги на вулицю Прокоф'єва, а водій БМВ намагався заїхати на автозаправну станцію.
Очевидці розказати про аварію на камеру нам відмовилися, однак поза нею повідомили, що мотоцикліст летів на величезній швидкості і не встиг зупинитися вчасно. Водія автівки у шоковому стані доставили у лікарню. Туди ж на швидкій забрали і водія мотоциклу.
Забрала швидка, все в порядку з людиною.
Мотоцикліст отримав перелом ноги. Подробиці аварії і винуватця події поліція з'ясовує. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Сумах затримали грабіжника. Як повідомляє потерпіла, о 7 ранку на перехресті вулиць Паризька комуна та Харківська на неї накинувся чоловік та потягнув у кущі. Там почав її душити та забирати все коштовне, зривав сережки, нишпорив у сумці та знімав прикраси. Врятували жінку перехожі. Вони викликали копів, які відреагували миттєво. Затримали чоловіка на місці злочину.
Начал тянуть, ну там посадження, лес, деревья, ну, небольшой. Начал туда тянуть, ну, пока мы боролись, отбивались, он начал меня душить. Я громко кричала и долго. Пока ему удалось там меня уже туда совсем затянуть, ну, наверное, кто-то услышал.
Нападником виявився 31-річний сумчанин. Буквально напередодні чоловік відбув покарання за зґвалтування та грабіж. Випустили чоловіка за так званим законом Савченко. Втім, ненадовго. Тепер йому загрожує 7 років за ґратами за грабіж.
Спонтанно все произошло. Не целенаправленно, ничего там такого не было. Просто шла девчонка, напал сзади, затянул в кусты, снял там сережки и это, цепочку.
Трагічна подія сталася у Дніпрі. У неділю серед білого дня були застрелені двоє патрульних поліцейських. Сьогодні у місті оголошена жалоба. До скорботних заходів долучилися і сумські патрульні. В управлінні патрульної поліції в нашому місті встановили фотографії загиблих з лампадкою, де кожен бажаючий може прийти і висловити свою скорботу. Нагадаємо, подія сталася вчора о 10 ранку в Дніпрі. Патруль поліції зупинив водія на сірому «Сітроєні» за порушення правил дорожнього руху. Натомість чоловік витягнув зброю і вистрелив в правоохоронців. Злочинця затримали, ним виявився Олександр Пугачов, колишній боєць батальйону «Торнадо», який давно перебував у розшуку. Загиблі дніпровські поліцейські Артем Кутушев і Ольга Макаренко ціною свого життя допомогли спіймати злодія. Перекрили дорогу, аби привернути увагу поліції. Близько місяцю тому правоохоронці без ухвал та постанов конфіскували автівку, у якій нібито були підроблені номери. Власник подав позов до суду і справу виграв, але слідчий навідріз відмовляється повертати конфісковане майно. Чи порушують правоохоронці закон? Далі у сюжеті.
Рух біля Сумського міськвідділу поліції обмежили спеціально. Власник машини, через яку усе почалося, запевняє, у такий спосіб вони намагаються привернути увагу слідчого, який веде справу конфіскованої «Шкода».
Мы хотим привлечь внимание общественности, телевидения к тому, что наша полиция творит беспредел, не виконує рішення суда. Хотели видеть следователя.
Врешті-решт протест дав результат. Слідчий до натовпу вийшов.
Решение суда, которое является незаконным, мы выполнять не будем.
Скажите на камеру, что решение является незаконным.
Объясню. Я считаю в данном случае, что мы решение этого суда будем оспаривать, потому что наше мнение, оно незаконное.
В данный момент оно набрало законную силу или нет?
Материал находится у нас на исполнении.
Почему вы не исполняете?
Автомобиль находится на экспертизе.
Адвокат запевняє, суд ще 19 вересня постановив повернути автомобіль негайно. Втім, вже пройшов тиждень, а машини й досі немає.
Игнорируется абсолютно решение суда. Это уголовно наказуемая статья «Невиконання рішення суду». Они утверждают, что эту ухвалу, которую мы дали им в оригинале с мокрыми печатями, говорят, возможно, вы эту ухвалу подделали. Сами напечатали, сами поставили мокрую печать на ухвалу и сами же предоставили ее. То есть они фактически обвиняют меня в подделке документа.
Аби відстояти справедливість, адвокат пообіцяв звернутися до прокуратури. І вже там мають розібратися, чи порушують закон правоохоронні органи. Нагадаємо, влітку цю автівку вилучили за нібито підроблені номерні знаки. Але суд постановив повернути машину власнику. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Заводчани працюють у темряві. На найбільшому підприємстві Сумщини, Сумському НВО, тиждень тому відключили світло за борги. Люди днями сидять на роботі, не можуть працювати, бо нічого не працює без електроенергії. Коли буде світло? Далі у сюжеті.
Скрутні економічні часи давно настали на відомому сумському науково-виробничому об'єднанні, колишньому заводі імені Фрунзе. Це велике підприємство раніше експортувало якісну продукцію до багатьох країн світу. Тепер темрява настала на компресорному виробництві. Працівники уже тиждень сидять без світла.
С понедельника, понедельник вечером. Не знаю, сказали, за неуплату отключили. Вообще по всей площадке.
А как вы выполняете работу?
Ну, пока вот так вот, такую только в письменном виде.
Трехдневка у нас. Ну, а работу вы выполняете?
Какую работу, если нету света, девочки?
Вы выполняете работу?
Да, конечно.
А как вы?
Техническая литература читается, все остальное.
Что вы выполняете?
В темноте сидим, документацию изучаем. Ну, естественно, если нету света, то ничего нету.
Тиждень тому Сумиобленерго повідомило про 80-мільйонну заборгованість заводу за електроенергію, а відключення вже крайня міра. Пообіцяли подати електроенергію, як тільки дійдуть згоди у переговорах із керівництвом заводу.
Больше там предложений от завода нам пока не поступало никаких. Ну, там какие-то там, вот у нас будет то, мы когда-то заплатим что-то, но пока нет.
Прес-служба Сумського НВО відмовчується. Їх коментар нам отримати не вдається. Коли буде світло, невідомо. А поки люди ходять на роботу і не розуміють, що їм робити і чи будуть вони працювати далі. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах розпочав роботу «Східний корпус». Ця громадська організація має на меті виховати патріотів України, сильних та мужніх хлопців, які будуть готові у будь-яку хвилину виступити на захисті держави і боронити її від східного ворога. Більше про неї далі.
Східний корпус – націоналістичний рух, який з'явився в Харкові на початку 2014 року. Тепер він знайшов собі місце й у Сумах. Ця громадська організація є підрозділом полку «Азов», бійці якого воюють в АТО та відстоюють українську державність.
Напрямки діяльності громадської організації – це патріотичне виховання молоді, тобто ми організовуємо лекції, показові виступи, практичні заняття в дитячих закладах, шкільних закладах, вищих навчальних закладах. Це по-перше. По-друге, це організація спортивних секцій, це організація спортивних змагань і так далі. Це боротьба з соціальними виразками, будь то наркотики, чи сепаратизм, тероризм, чи таке інше. Це активна громадська позиція в цілому, проукраїнська.
На офіційну частину прийшло чимало молоді. Саме її виховання і є пріоритетним напрямком роботи Східного корпусу.
Утворення нової української нації, здорової, сильної нації переможців – це головне завдання усіх революціонерів, усіх патріотів, усіх націоналістів в Україні, а не, скажімо, набиття статків чи політичних рейтингів.
У Сумах організацію очолив Денис Сокур. Він особисто побував на лінії фронту, тож знає, наскільки важливо молоді бути готовою до так званих складних часів. Запевняє, Східний корпус у місті почав реально діяти.
Сейчас организации, просто посмотреть, каждый день их открывается по 15 штук. Я не вижу никакого эффекта и никакого, кроме слов, ничего. Хоть одна общественная организация военно-патриотическая, я не видел ни одного зала открытого, чтобы тренировали детей. У нас же их уже 4 на сегодняшний день.
Як символ утвердження організації у Сумах її очільнику подарували символічні шапку та козацький клинок. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
До будинку із парасольками. У багатоповерхівці на вулиці Івана Сірка, 31 мешканці трьох верхніх поверхів вимушені терпіти зливи із власних стель. Причина тому – дірявий дах. Люди кажуть, у негоду вода тече навіть сходами у під'їзді. Юлія Настенко готова розказати подробиці.
Марія Павлівна веде нашу знімальну групу до себе на гостини. Каже, головна окраса квартири – величезна пляма на стелі. Жінка живе на восьмому поверсі та через дірявий дах дощова вода заливає її помешкання.
Отут електрична коробка, електрокоробка тут є вона там. Оце оттуда тече, бо й світ уже ж пропав.
У під'їзді та ж сама історія – сліди розмитої штукатурки на всіх стінах.
Як іде дощ, дощі великі, прошлий цей год, з 9-го етажа, з криші, і аж по 7-й етаж іде вода.
Ми ж звернулися до ЖЕКу, що обслуговує цей будинок, аби дізнатися, чи чекати людям на допомогу.
Мы обращались на департамент инфраструктуры, писали письма, что дом потребует крыша капитального ремонта. На данный момент на их дом выделили пока лишь на капитальный ремонт холодной воды. Да, на ремонт крыши, к сожалению, в этом году в титульный список они не попали.
Відтак мешканцям радять писати колективні звернення та чекати дій вже від департаменту інфраструктури. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Завершилося голосування сумчан за логотип міста. Близько місяця містяни обирали один із п'яти запропонованих варіантів і зупинилися на зображенні у вигляді квітки, яке розробив мешканець Івано-Франківська. Тепер справа за депутатами міськради. Вони мають затвердити логотип на найближчій сесії. Якщо ж чиновників не влаштує цей варіант, конкурс буде подовжено. У Сумах грало київське «Динамо». Чемпіони країни на ювілейному зустрілися із донецьким «Олімпіком». Матч зібрав рекордні за останній час 14 тисяч вболівальників на трибунах головної спортивної арени області. Більше про матч в нашому огляді.
Приїзд чемпіона зчинив у Сумах справжнісінький фурор. Сумчани та гості міста майже не залишили вільних місць на першому ярусі ювілейного. А за трофеї, які прилітали з поля, розгорталася справжня боротьба між людьми різного віку. На полі ж динамівці двічі забили до перерви, ще двічі після. Але для сумчан головне – це можливість наживо побачити зірок першої величини. Ось так трибуни зустрічали головну зірку «Динамо» Андрія Ярмоленка. Ось Домагой Віда із капітанською пов'язкою – це Євген Хачеріді. А це наш земляк Сергій Рибалка. А от Олег Гусєв до заявки на цей матч не потрапив. Ребров пояснив, Гусєв програє конкуренцію.
Нет, не травмы. У нас есть конкуренция, много игроков в этом составе. К сожалению, Олег не попал на этот матч. Это абсолютно нормально.
Обидва тренера після матчу відзначили сумських вболівальників і атмосферу на ювілейному.
Очень приятно то, что на наш матч сегодня пришло столько людей. И спасибо за тем болельщикам, которые пришли, нас поддержали. Сегодня была действительно футбольная атмосфера. И поэтому и по духу было очень приятно находиться.
Всегда здесь болельщики добродушно встречают команды, и «Шахтер», и «Динамо». И всегда приятно здесь играть, когда Команды приезжают в города, где, к сожалению, нет большого футбола. Конечно, люди приходят, для них это большой праздник. И я рад, что «Динамо» им сегодня помогло отпраздновать этот праздник.
Сумчани ще довго фотографувалися із зірками «Динамо», а вже за 2 тижні у середині жовтня на Суми чекає друга серія елітного футболу. Донецький «Олімпік» прийматиме іншого українського гранда – «Шахтар». Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
А ось футбольне дербі Сумщини відбулося в Охтирці. Дві професійні команди нашої області до очного протистояння підійшли у різній формі і з різним настроєм. Охтирчани на мажорній ноті пройшли далі в Кубку України. А от сумчани зараз саме на перехідній стадії після зміни головного тренера. Як це вплинуло на гру команди обласного центру і про те, чому в роздягальні нафтовика перед грою грала музика, дізнавався Дмитро Шпірко.
Приїзд сумської команди зацікавив охтирську публіку. Перед матчем біля кас черга.
Сумы поборются, но «Нефтяник» чемпион.
Конечно, «Нефтяник» выиграет. Ахтырка — самая черная нефть.
Я думаю, що наші пожаліють сумчан. Тому що земляки, я б лично, бувши тренером, я б пожалів би їх.
Як же помилялися вболівальники, земляків охтирчани точно не шкодували, провівши практичне заняття із контратакуючого футболу, і зіпсували виїзний дебют нового тренера Павла Кікотя. Як з'ясувалося пізніше, на матч нафтовик налаштовувався по-особливому.
Включаем такую музыку, чтобы нас колбасило и все готовились.
Нафтовики вони в чорній формі показово використовують одну з численних обрізок сумських футболістів. 20-та хвилина. Медведєв чомусь віддав ноги Арвеладзе. Той знайшов Лозового, а Євген пасом залишив поза справами всіх сумських захисників. Дотик Костянтина Чернія і гол.
Там оставалось только переправить мяч в сетку. Ну, повезло, хорошо, что так все закончилось.
Завершилася атака. Натомість на полі все тільки починалося. Кінець другого тайму, і напад Охтирки знову робить свою справу. Сценарій вже знайомий. Втрата гостей в центрі, передача Лозового на Чернія, який в пасивному офсайді. Костянтин м'яч не чіпає, залишивши у грі Арвеладзе. І Ливан переграв Кліщука.
Атака шла, передача хорошая. Я видел, что он вне игры стоял, и я ему кричал, типа, пропускай, ты вне игры. И он послушал, и я оказался в такой момент и забил гол. Это приятно.
Як тут не засмутитись? Та й у Сум в атаці було не зовсім цікаво. Єдиний форвард Павло Федосов був змушений опускатися вниз і шукати бодай якісь м'ячі. А коли передачі отримував, гостроти з цього було небагато.
В целом картина сложилась отлично и, в принципе, за счет свободного пространства на чужой половине поля мы имели еще несколько моментов, которые надо было забивать.
Феєрія охтирських контратак продовжилася. Одного з героїв матчу Чернія замінив Сондей. І свіжий футболіст одразу відзначився, а вітати Івана із забитим м'ячем прибіг навіть голкіпер. Та навіть це був не кінець. Четвертий гол за «Нафтовик» забив номінальний захисник Олександр Вечтомов. 0-4. І після матчу між сумською командою та її вболівальниками відбулася чоловіча розмова.
Я їм сказав, то, що ми можемо програти, ми можемо і, я не знаю, які ще, і 5, і 6-0 програти. Але МП обіцяв, що вони будуть битися, що ми будемо битися на футбольному полі за кожен м'яч, за кожен клаптик, за кожну гру. Що такого відношення, як ми, це вже третя гра, ми з великим рахунком програємо, але мені шкода.
Суми опустилися на передостанню позицію першої ліги, «Нафтовик» же вже шостий. До того ж, охтирська команда провела на матч менше за інших лідерів дивізіону. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
На такій спортивній ноті завершуємо основний випуск новин. Далі у нашому ефірі огляд найцікавіших подій Сум та області з нашого сайту. Також нагадую, на СТС працює гаряча лінія. Телефонуйте, якщо знаєте щось важливе. Я ж на вас чекатиму у цій студії вже завтра у цій порі із свіжою порцією новин. Залишайтеся на СТС.